Про переговори Трампа і Путіна, які от нещодавно по телефону відбулися. І це достатньо проста версія, але мало хто про неї, мені здається, говорить, хоча хто знає, може не мало, може я мало читаю. Але це те, що Трамп мовчить. Людина характера Трампа, вона завжди скаже: “Ой, я тут таке зробив, таке зробив…” Ну, навряд чи можна собі уявити Трампа, який, здобувши отаку таку перемогу чи таку згоду на щось, не почне отак говорити про це все. А тут після переговорів з Путіним він нічого не сказав. Фактично нічого. Дуже стислий statement, ну, тобто повідомлення для громадськості Білого дому, дуже розгорнутий з боку Кремля. Ну, Кремлю ми не віримо, ну, принаймні я точно не вірю, а там ви вже як собі там хочете. Але після переговорів з Путіним Трамп нічого не казав. Зазвичай він говорить лекціями, довго, нудно пояснює, розповідає, який він чудовий, як він все класно зробив, як у нього все виходить хорошо, і він взагалі молодець. А тут, да, були переговори, да, поговорили про хокейний матч, да, домовились далі продовжувати переговори, все. І ти сидиш і думаєш, ну, це не Трамп. Це означає тільки одне, що ні до чого не домовились. Ну, як на мене. Взагалі, якщо будь-яка людина, а особливо президент, робить кожен день якісь певні дії, а потім припиняє їх робити, або робить протилежні, то я відразу напружуюся, розумію, що там якась брехня. Ну, наприклад, якщо мені б хтось сказав, що, знаєш, в ресторані зустрів, за сусіднім столиком сидів Віктор Ющенко і розмовляв з україномовними людьми навколо себе російською мовою. От я би сказав би, що ну нет, ну нет, ну нет. Або якби мені сказали, от сидів десь біля мене там за столиком Янукович, і навколо всі говорили російською мовою, а він говорив все одно українською. Я б сказав, ну нет. Тобто, от коли Трамп раптом такі розлогі тексти, а потім текст не розлогий, це означає тільки одне, що Трамп десь незадоволений собою, незадоволений Путіним, ну а далі будемо дивитися, до чого це незадоволення призведе. Bye-bye, мене називають Микола Вересень, ми зустрінемося обов'язково. Пока.